В першу чергу хочу зазначити те, що умовами конкурсу було передбачено чіткі критерії, які має відповідати конкурсна пропозиція. І, зокрема, проект переможець ці всі критерії дотримався на 100%. В цьому проєкті зазначено, як має виглядати конкурсний цей проєкт в залежності від його місця розміщення. Тобто він враховує можливість створення відповідного затишку для тих відвідувачів меморіального скверу, які будуть приходити і увічнювати пам'ять загиблих героїв. Також цей проєкт, він визначає і можливість під'їзду автотранспортом для того, щоб кожна особа, яка приїхала на своєму легковому авто, могла його десь залишити, і це не заважало руху інших транспортних засобів. Також цей проєкт визначає можливість його впровадження поступового, тобто передбачена і встановлення окремо табличок на відповідних матеріалах, на крепежах, і в тому числі передбачено після можливості його будівництва в цілому перенесення цих табличок на відповідно загальний план. Хочу зауважити, що і він враховує саме цей конкурсний проект переможець можливості безбар'єрного влаштування безбар'єрного простору у нашій громаді. Тобто, як ми бачимо, він розрахований на усі можливі категорії нашого населення і буде зручним для відвідування кожного.